Ці бандуряники пахнуть так, що сусіди вже стукають у двері. Зберігайте рецепт і давайте готувати. Для початку я натираю картоплю. Люблю, щоб на кухні було чисто, тому після себе прибираю стіл губками від доброї господарочки та протираю його серветками. А паперовими рушничками зручно витирати руки. Далі одну цибулину я натираю на великій терці і розбиваю одне яйце. Сіль та перець додаю за смаком, розмішую і починаю смажити деруни. Борошно додавати не потрібно, а також зціджувати картопляний сік. Завдяки цьому деруни не будуть забитими. До речі, а як у вас називають цю страву? Далі я готую начинку. Для цього нарізаю слайсами гриби та цибулю напівкільцями. Обсмажую до карамельного кольору, а потім вливаю вершки. Тушкую до загустіння, і тепер я буду формувати формочки для запікання із фольги. В мене вона від доброї господарочки. Це лімітована колекція з українським орнаментом. Отже, в кожну форму я кладу дерун, потім грибну начинку, сир і знову дерун. Далі аерогриль я застеляю пергаментом. До речі, дуже зручно, що упаковка відразу з ножем і виходить рівний відріз. Харчова плівка від доброї господарочки також із ножем-слайдером. А це дуже спрощує використання. Бандуряники я запікала в аерогрилі 10 хвилин при температурі 200 градусів. Обов'язково смакуйте зі сметаною. Всім смачного!